Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і в нас сьогодні тема Голлівуд. Ви знаєте, дуже, якраз дуже-дуже вчасно, я, я сподіваюся, що я швиденько це зроблю, тому що, а, дивіться, я вже думала десь тиждень тому, можливо, ви знаєте такого актора німецького Тіль Швайга. Я не любитель його, як би це сказати, акторських здібностей. Я його погано розумію, людина гундосить. Ну, але це не до цієї теми. А, але фільми, як режисер, він робить дуже-дуже хороші. А, декілька років тому, тобто, коли почалася модняцька хвороба, ви всі пам'ятаєте, він виступив проти цих штрикалок. Будь ласка, хто знає, що це таке, допоможіть іншим зрозуміти, що це таке. Кактусалізація. О, я колись сказала, кактусалізація. Ось, він виступив проти цієї кактусалізації, проти дітей, тому що він офіційно, він прямо кругом про це говорив. На нього весь світ, весь, весь а, налетів а, німецьких і журналістів і тому подібне. Ось, до чого я веду? Ви знаєте, я про нього довго нічого не чула. І тут несподівано він, у нього проблеми, виявляється. Людина, ну, як мінімум на двадцять років постарішала, якісь алкогольні проблеми, не знаю. Я не хочу в цьому розбиратися, тема не ця. Але я єдине, що я хочу подивитися, чи дійсно сімейка йому відомстила за те, що він виступав проти м, тої, того повидла, як то сказати, повидла і кактусалізації. О, да, о, да, вони йому відомстили, мої дорогенькі, да. Дивіться, я навіть не буду далі робити розклад, я зроблю на Голлівуд зараз від дописувачки Надін. Здається, Надін, так. Ось. І, бачите, карти показують силою, вони щось з ним зробили, залякали, обмежили його, це, можливо, і його кар'єру, і людина спилася просто. Просто його почали, а знаєте, як то, зверху почали давити, не давати йому зажимати, ну, мало ли що там було, але да, сто відсотків сімейка в цьому винна. І так, ну, вони ж не пробачають. Тепер запитання від дописувачки Надін. Питання, чи Голлівуд працює на цих людей, тому що ми робили минулого разу, здається, Ватикан був. І ми говорили вже не одного разу, що Ватикан – це від сімейки, ну, як, як єврей, Будемо так казати, солдати, прислужники сімейки. Давайте подивимося, чи використовують ем, для впливу на нас. Чи використовують теж Голлівуд на, як е, вплив на нас? І так, чи працює? Яка, давайте інакше я задам питання, яка, чи пов'язує Голлівуд з сімейкою? Хто не знає, що таке сімейка, хто перший раз тут, подивіться в заголовку. Там написано, що це таке. І так, таємне керівництво, можна сказати, світом. І так, давайте подивимося, що поєднує ця, цю сімейку з Голлівудом. Ну, вони, ви знаєте, да, працюють на, да, під впливом. Там слідкують люди, є спеціальні люди, які цим займаються. Вони пишуть сценарії, сценаристи, під керівництвом все. Це все оплачується дуже добре, це все висвітлюється. Тобто ця карта теж говорить про те, тут це велика стратегія сімейки. Ось, і вони потім пускають це все спеціальними акторами. Ви бачите, краще я не могла б нічого сказати. Карти самі про себе говорять. Тобто, королева кубків – це і є люди творчі, артисти. Це і є які, от Мері Поппінс, артистка, артистка, персонаж е, Голлівуду, персонаж Голлівуду. Як е, цікаво, це все е, система, можна так сказати, це все система. Тобто Голлівуд а, працює на нас. Зараз, бо в мене виключився екран. І так, щоб я могла бачити. І так, Голлівудка працює на сімейку. Так, це як той самий Ватикан. А, нічого, повірте мені, нічого не випускається без дозволу сімейки. Абсолютно все контролюється. Абсолютно все, до дрібничок. Я навіть, ви, ви мені колись писали про Сімпсонів, чи як їх, Сімс, такий мультик був. Я забула, як їх називають, Сімс, здається. Ось, теж серіали, ви мене просили подивитися «Секретарку». Ви знаєте, перший сезон я подивилася, і як до України дійшло, так мене то взбісило, то все, я не могла то дивитися. Це все, розумієте, вони сценарії а, втискають, щоб, як вам пояснити, Це для того робиться, щоб е, людей накрутити, підготовити, щоб люди, розумієте, сімейка конкретно знає, як це працює. Коли, як людям через астрологів, через передбачувальників, через е, усіляких м, і мольфарів так само. Це все втирається е, через Голлівуд, е, через ем, ем, і Ватикан так само. Ось це гуляє все у просторі, щоб ви просто розуміли, це гуляє в інформативному просторі. І ось ці мольфари, ці всі е, люди, вони це все зчитують. А, щоб дійсно справжню інформацію считати, карти мені не потрібні. А, хто дивиться зону пробуждення, знає, як щитується, що вона не так легко, тому що через накопичення великої кількості інформації це все, будемо так казати, прикривається. Розумієте, справжня інформація, вона глибоко сидить. Її треба зчитувати, це не так легко. Тому я ще раз скажу, <laughs> хтось дивується, карти одне показують, я інколи кажу зовсім інше, тому що я не відчуваю те. Ну, ось тут карти показали, інколи і я щось від карт бачу. Тобто вони впливають на нас. Давайте подивимося, це нам шкодить, тому що стопроцентово ви запитаєте, шкодить нам, допомагає це нам, робить нас щасливішими і забирає у нас розум. Будемо так говорити, що ми йдемо тоді по плану. Щасливими робить нас без боротьби, без якихось вкладжень. Тобто людина відвикає робити себе щасливою сама, перекладає цю відповідальність, цю роботу на Голлівуд. Ось ми думаємо, що ми відпочиваємо, так, а схема працює. Все працює, все схвачено, розумієте? Це якось, бачите, якийсь персонаж, ми влюбилися в цей персонаж. От так само були і зроблені, щоб ви розуміли, ем, як його називають, дев'яносто п'ятий квартал. Це все було спеціально зроблено. Розумієте, щоб потім це пустити. Хто диви, хто дивиться не в доступі відео, той знає, що дев'яносто п'ятий квартал був створений для того, щоб проштовхувати його в Україні і в Росії, щоб затуманити людям голову і тому подібне. І потім, а вже в процесі вийшло, що вибрали президентом. Кого вибрали.
Ось так, мої дорогенькі. Тобто, виходить дійсно, що сімейка, такі як Голлівуд, такі як, як воно називається, Ватикан, от, все під контролем, все зв'язано. Вони прописують тут сценарії, це все проплачено, це все схвачено. Так що, повірте мені, ні один фільм а, нічого не показує просто так. Ось так. А, гаразд, мої дорогенькі, я навіть не знаю, мені здається, я для себе відкрила. Я догадувалася, думала, але, ну як сказати, не зовсім була впевнена. Ну як, впевнена, не впевнена, але ось тут підтвердження того, що дійсно сімейка має все під контролем, повірте мені, весь світ. І ми вже говорили про те, скільки у сімейки ресурсів. <laughs> Весь світ їм належить, будемо так говорити. Ні одна країна собі не належить, навіть яйце навіть собі так. Там все-все рухається під їхніми, знаєте, як кукловодами. На ниточки дергають. Добре, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Я вас дуже прошу, що вас ще цікавить, що стосується цього керівництва таємного а, сімейки. Пишіть, будемо робити і надалі. Все буде Україна, мої любі. Ось, боротьба продовжується і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре, мої любі. Мирної вам ночі.